Вітаю! Галета зі шпинатом, зеленою цибулею, печерицями, бринзою, яка готується дуже швидко, а ще швидше з'їдається. Всі інгредієнти я вкажу в описі під відео. Для приготування тіста взяти 100 г вершкового масла, поставити на годину у морозилку, порізати його на дрібні шматочки та перетерти в блендері з 200 г борошна. Додаю пів чайної ложки солі та 3 столові ложки сметани. За допомогою ложки все гарно вимішати, а потім руками швидко замісити тісто. Готове тісто поділити на дві частини та сформувати дві кульки. Кульки викласти в миску та поставити в холодильник. За цей час готую начинку. В мене це зелена цибуля дрібно порізана, пучок шпинату також дрібно порізати. Змішати разом шпинат та зелену цибулю. Взяти бринзу та порізати дрібненько кубиком, але краще було б потерти на терці. Змішати все разом, додати одне яйце, один білок, а жовток другого яйця залишити для змащування. Додати одну ложку сметани, приправи та сіль і знову все разом перемішати. Також порізати тоненько печериці. На силіконізований пергамент викласти одну частину тіста, розкатати його. Бажано, щоб товщина тіста була однаковою. Начинку можна обирати на свій смак. Також готувала з зеленою цибулею, вареними яйцями та сиром, і також було смачно. Перекласти тісто на підготовлене деко та викласти начинку. На низ викладаю зелень, а зверху порізані печериці. Зверху посипаю бринзою та формую галету. Галету змащую яйцем та посипаю насінням. Запікати при температурі 180 градусів 25 хвилин. Орієнтуватися на свою духовку. Обов'язково приготуйте, і вам точно сподобається. Смачного і до зустрічі!